Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах давайте подивимося, що вас очікує найближчим часом важливого, що може статися. Покажіть, руни, що може статися з людиною, яка зараз дивиться цей розклад найближчим часом. Важливого. Так, тут дорога, тут відкритий шлях. І, можливо, ви кудись поїдете, можливо, вам треба кудись рухатись, і ви це вже розумієте. Е, можливо, вам треба діяти вже і швидко приймати рішення. І це вас очікує найближчим часом. Ви усвідомите цю можливість, цю потребу, що треба вже щось робити. Дехто дійсно вирушить в дорогу, а дехто буде вимушений приймати швидко рішення і направляти себе по якомусь своєму життєвому шляху. Покажіть точніше. О, хтось рухається за знаннями, хтось рухається на співбесіду, можливо, десь буде важлива розмова. Вас очікують новини, прийде якась звістка. І, можливо, ви вирушите кудись для того, щоб поговорити про це, або підписати якісь папери, можливо, за якимись паперами вас очікує найближчим часом. Але це важливо. Можливо, хтось захоче повчитися і направить себе, свою дорогу за знаннями, за інформацією. По ітогу. Так. Так, і це буде трошечки, як наче, зменшить, е, зменшить вашу м'якість. Да? Ви будете рішуче діяти, швидко реагувати, і та інформація, яка до вас прийде, вона може викликати потребу бути дійсно рішучим. Зменшить що? Так. Дивіться, тут е, ця інформація ваша і дорога, вона зменшить потребу жертвувати своїм. І для декого тут зменшиться, знаєте, от впертість якась і войовничість.
Дехто ж може завдяки тим паперам або тій інформації, яка до вас прийде, як начебто зменшиться можливість потрапити кудись до військових дій. Можливо, це для чоловіків. От. А для декого тут зменшиться ваша власна проявленість характеру в плані я буду йти, буду йти і досягати свого, просто, може, по головам, це зменшиться таке, якась буде така, знаєте, цікава інформація, яка дозволить вам бути, з одної сторони, більш е, рішучим, а з другої сторони вона зменшить напругу, зменшить якусь войовничість, зменшить якісь бажання проявити себе і рухатися, знаєте, як бульдозер, збиваючи все на своєму шляху. А, кому? Так, тут буде новий рівень, новий ступінь. Можливо, ви отримаєте і результати нові завдяки цьому, але якось, знаєте, поступово, без продавлювання ситуації. Хтось, можливо, дійсно зменшить бажання, якби правильно це сказати, зменшить своє бажання досягати результатів дуже войовничо. Можливо, ви з кимсь зможете домовитися і гострі кути згладяться в цьому плані. Дехто, може, тут буде з кимсь миритися, да? Може, з дітьми зі своїми. Але дійсно інформація буде така, яка примусить вас прийняти швидко рішення, кудись вирушити, але зніме гостроту в цьому питанні. І тут почнеться як <clears throat> новий якийсь етап, якийсь новий результат ви отримаєте. І по ітогу тут все може заспокоїтись туди далі в майбутньому. Після цих подій, після цієї інформації ви зможете заспокоїтись. Воно, оце все, воно припиниться. Припиниться гострота, припиниться ваші страхи перед війною, перед військовими діями. Також вони припиняться.
Угу. І, до речі, у вас зменшаться і припиняться якісь фінансові втрати і е, те, що можна назвати спустошення, або коли у людини ну, зовсім вже якийсь безресурсний стан, стан без бажань, стан без, без того, от, коли людина опустила руки. От, оце також припиниться. Інформація таким чином буде важлива, буде корисна, вона дозволить згладити гострі кути, і по ітогу у вас зменшаться якісь втрати ресурсів, втрати ресурсів, чи то фінанси, чи то ваші, ваш внутрішній стан, він якось припиниться те, що вам не давало, от не давало розкритися, відновитися, отримати своє. І тут можна так сказати, що це буде завдяки якимсь професіоналам або вас, як людини відповідальної, ну, як ви наче зможете все ж таки взяти на себе відповідальність за все те, що ви будете робити і що буде відбуватися з вами на фоні цієї вашої дороги, подорожі і отриманої інформації. Гострота зменшиться і допоможуть вам в цьому чи то люди якісь, чи людина якась, чи ви самі зможете поступово отримати новий ступінь в своєму професіональному рівні, розкритися як професіонал, але після того, як, ну, може з кимось домовитись, з кимось помиритися. Можливо, ви були зараз без роботи або втрачали кошти, то, ну, прийде той час, коли вас, може, запросять на роботу, може буде співбесіда, може хтось щось пообіцяє, може допоможуть вам якісь люди, але ви почнете виходити з безресурсного свого стану, перестанете витрачати кошти і закінчиться період, коли ви на мілі, як то кажуть, в усіх смислах. Ну, ось так показали руни, таке найближчим часом з вами може відбутися.